Багато років тому, починаючи перші кроки в бізнесі, я намагався тримати всі процеси організованими, записуючи важливі деталі та елементи у нотатник. Тоді мені здавалося, що я роблю бізнес-план. Але насправді він був не зовсім зрозумілий, трохи неохайний і дуже хаотичний. Якщо б я тоді показав його інвестору, то реакція була в нього приблизно би така.
Ugh. Brother, ugh. What's that?
Але все це зрозумів лише пройшовши багаторічний досвід і пропрацювавши не з одним бізнес-планом. Тому сьогодні я розповім, як створити гарний покроковий і детальний бізнес-план, який дасть вам бачення розвитку вашого майбутнього бізнесу. Я вітаю вас на каналі Хау Ту Бізнес, мене звати Безбородько Олександр, і давайте сьогодні розберемо бізнес-план вашої справи. Перед тим, як розповісти про бізнес-план, рекомендую вам підписатись на цей канал і натиснути на дзвіночок, щоб завжди отримати корисні відео. Що таке бізнес-план і з чого він складається? Бізнес-план – це документ, який детально описує основні аспекти майбутнього або вже існуючого бізнесу, включаючи його цілі, стратегію, ринковий аналіз і фінансові прогнози. Та всі-всі важливі аспекти вашого бізнесу, завдяки яким можливо проаналізувати його розвиток. Цей план стає таким собі навігатором для підприємця та команди, допомагаючи ефективно керувати бізнесом, залучити інвесторів і отримати фінансування. Для чого ж потрібен бізнес-план і які його основні функції? Тут все просто. По-перше, це стратегічне планування. Гарний бізнес-план допоможе вам визначити короткостроковість та довгостроковість цілі компанії і способи їх досягнення. Таким чином, ви зможете побачити, коли отримуєте перший дохід. По-друге, бізнес-план включає аналіз ринку, а це допомагає зрозуміти ринкову ситуацію, скільки конкурентів на ринку, та включає аналіз цільової аудиторії. Погодьтесь, якщо вам нічого не відомо про ринок, в якому буде розвиватись ваш бізнес, то і перспективи будуть не дуже втішними. По-третє, бізнес-план допоможе залучити інвестиції. Цей документ є важливим інструментом для переконання потенційних інвесторів та кредиторів в успішності вашого бізнесу. Інвестора люблять розмову про цифри. Вони можуть бути не в захваті від вашого бізнесу, чи ідея може їм здатися нецікавою, але гарні фінансові показники будуть говорити самі за себе. Четверте, дуже важливою функцією бізнес-плану є оцінка ризиків. Він допоможе вам виявити потенційні загрози та одразу створювати стратегії їхнього уникнення або мінімізації. Якщо ви ще цього не робили, бізнес-план вас дійсно врятує. Ну і п'ята основна функція – це організація діяльності, оскільки бізнес-план дає чітке уявлення про те, як повинен функціонувати бізнес на щоденній основі. І давайте дуже коротко про з чого складається бізнес-план. А саме: резюме, описання компанії, аналіз ринку, опис продукту або послуги, маркетингова та продажна стратегія, організаційний план, фінансування, операційний план, аналіз ризиків, додатки. Це було коротке пояснення про бізнес-план, а тепер я вам детально та по кроках поясню, як його складати. Перше – резюме. Ні, це не те саме резюме, яке відправляють потенційним роботодавцям на Work точка ю а. Резюме бізнес-плану – це його короткий огляд, який містить основну інформацію про компанію, її цілі, продукт або послугу, цільовий ринок і ключові фінансові показники. А резюме має бути стислим і водночас інформативним, такий собі трейлер вашого бізнесу, щоб зацікавити потенційних інвесторів або партнерів. Давайте приведу приклад. Перше ми бачимо нашу базову інформацію. Це назва, місце, сфера діяльності і юридична форма, нічого особливого. Але далі йде розповідь про місію компанії, з якої стає відомо напрямок, котрим буде рухатись бізнес. Потім розповідаємо про продукт. Це будівельні екологічні матеріали. Всі розповіді намагаємось трохи передати про особливість самого продукту. Це екоцегла, яка має високі теплоізоляційні властивості, є довговічною та на сто відсотків біорозкладною. Для компаній, які хочуть інвестувати в екологічний продукт, це вже стане важливими пунктами для прийняття рішення. Але ми не зупиняємось і розповідаємо про наш цільовий ринок, а це будівельні компанії та приватні забудовники в Україні, які прагнуть використовувати екологічні чисті матеріали. Тут можна навіть не зупинятись на цій інформації, а перечисляти кількість компаній і їх вклад в екологію. Далі трохи перечислимо наші конкурентні переваги, серед яких екологічність, висока якість, довговічність і унікальна пропозиція. А тут ми переходимо до самого цікавого – фінансові показники. Отже, за перший рік очікуваний дохід п'ять мільйонів гривень. Очікуваний чистий прибуток за перший рік один і два мільйона гривень. Інвестиції для запуску два мільйони гривень і важливий момент – прогнозована точка беззбитковості, тобто через скільки бізнес відіб'ється, а це дев'ять місяців. От і ваше резюме готово, тобто ідемо далі. Опис компанії. Уявімо, що резюме зацікавило ваших інвесторів. Тож далі вони готові вже уважно слухати повний опис вашої компанії. Опис компанії – це детальна інформація про неї, яка включає її історію, бачення, правову форму, місце знаходження, ключові продукти чи послуги, а також загальну структуру бізнесу. Але, щоб краще зрозуміти, продовжимо на нашому прикладі. Отже, спершу ми можемо розповісти трошки про бачення нашого бізнесу. Воно трохи може пересікатись з нашою місією, але це теж важливий момент. Далі можемо вже детальніше, ніж в резюме, розповісти про всі наші продукти і послуги, які є. А тепер важливий момент, де ми розповімо про історію створення компанії. Розтягувати типу «На дворі був дві тисячі шістнадцятий рік, йшов холодний осінній дощ». Ось так от не треба. А краще так. Компанія EcoHome Solution була заснована у двадцять четвертому році компанією ентузіастів з будівельної галузі та фахівців у сфері екології. Засновники бачили зростаючу потребу у використанні екологічних матеріалів та вирішили створити продукт, який поєднав високу якість із турботою про довкілля. Також детально треба буде розповісти про місце знаходження та інфраструктуру, оскільки інвесторам буде важливо знати, де знаходяться потужності, де знаходиться головний офіс, скільки продукту може виробляти компанія і чи є місце збереження товару, та чи є логістика і багато чого іншого.
В описі ви так само, тільки детальніше можете розповісти про стратегічні цілі, цільову аудиторію, конкретні фішки і так далі. Але додатково буде дуже доречним дати досягнення вашої компанії, якщо компанія вже існує і в неї є досягнення. От і як на нашому прикладі. Підписання контрактів з п'ятьма великими будівельними компаніями. Тож в описі можна розглянути прям детально. Чим більше інформації, тим краще. Тому що ви вже зацікавили інвесторів своїм резюме, а отже їм потрібно більше даних для прийняття рішення. І тепер давайте більше розповімо про продукт чи послугу. Опис продукту або послуги. Опис компанії та опис продукту – це різні речі. Компанію чи бізнес ви продаєте інвесторам як вигідну пропозицію вкласти гроші в перспективну справу, щоб отримувати потім з них дохід. А от опис продукту – то важливий момент, який пояснить інвесторам, чому ваш продукт є кращим на ринку. Крім звичайного опису, з чого складається продукт, треба чітко виділити його ключові характеристики. Потім пояснити переваги вашого продукту, чому потрібно купляти саме його. Наприклад, в нашій компанії це може бути енергоефективність, безпека і сприяння збереженню довкілля. Додатково треба буде пояснити І У Т П, ну тобто унікальну торгову пропозицію. Я приведу приклад, як це може звучати. EcoHome Solution пропонує повний цикл обслуговування від виробництва до доставки цегли на будівельний майданчик, а також консультування щодо найкращих практик використання нашої продукції. І не забудьте додати інформацію про етапи і плани розвитку продукту, щоб показати, що об'єми продажів можуть бути збільшені. Наступне – аналіз ринку. Ну от і все. Інвесторам стало зрозуміло все про нашу компанію. І для них воно виглядає дуже цікаво. Але треба їх переконати, що так і є, за допомогою цифр. І спершу буде аналіз ринку. Аналіз ринку в бізнес-плані допомагає зрозуміти середовище, в якому працює компанія, і визначити можливість та загрози, що можуть вплинути на бізнес. Давайте на прикладі розберемось, що входить до аналізу ринку. По-перше, це, звісно, огляд самого ринку. Інвестори можуть бути просто незнайомі з вашою нишею чи з подібними товарами. Тому їм важливо пояснити не тільки перспективи самого ринку, і ще й перспективи ринку, в якому цей продукт розвивається. Також ми можемо пояснити, за рахунок чого відбувається зріст і чому є активний попит на цей товар. Продовжуючи огляд, можемо також розглянути розмір ринку і скільки там є грошей. Якщо брати наш приклад, то згідно досліджень розмір ринку будівельних матеріалів в Україні становить близько дванадцяти мільярдів гривень. І екологічні матеріали з цього становлять лише п'ять відсотків. Але ця частка кожен рік зростатиме на два відсотки. Далі пояснимо, хто наш цільовий ринок, кому ми будемо продавати товар чи послугу. В нашому прикладі це всього три пункти: будівельні компанії, приватні забудовники і архітектурні та проєктурні бюро. Але ви можете розширювати ваш ринок, як вам заманеться, тому що чим більше потенційних покупців товару буде, тим вищий попит на нього і тим більше можливостей продажу. Отже, коли заговорили про попит, можемо так само дати його аналіз. Тут може бути інформація про те, що введення нових будівельних норм, які вимагають підвищеної енергоефективності та використання екологічних матеріалів, змусять забудовників звернутися до компаній-виробників екологічних будівельних матеріалів.
І таких виробників може бути декілька. Тому далі важливий пункт – це конкурентний аналіз. Конкурентами можуть бути як прямі, які виготовляють ту саму продукцію, так і косвенні, які займаються виготовленням продуктів з ніші, як, наприклад, екологічні будівельні матеріали, але не цеглою, а, наприклад, деревесиною. Маркетинг. Добре, після аналізу у інвесторів є розуміння, що це перспективна ніша. Вона розвивається, товар може продавати і його активно купляють. І тепер потрібно розповісти, як саме ви збираєтесь його продавати. І що не менш важливо, рекламувати. В цьому вам допоможе маркетингова та продажна стратегія. Ці дві стратегії визначають, як компанія буде просувати свої продукти або послуги на ринку і досягти своїх бізнес-цілей. Окей, окей, це дуже круто розуміти, але як це зробити? Повертаємось до нашого прикладу. Перше у нас буде маркетингова стратегія, яка допоможе зрозуміти, як клієнт буде знаходити наш товар і як ми будемо його рекламувати. Отже, з минулого пункту ми вже знаємо нашу цільову аудиторію, і для неї ми можемо виділити позиціонування нашого бренду. А саме EcoHome Solution позиціює свою продукцію як преміум екологічні будівельні матеріали, які поєднують високу якість, інноваційні технології та екологічну відповідальність. Це ми робимо для того, щоб зрозуміти, як саме клієнт буде бачити нашу компанію. Далі ж ми розберемо маркетингові канали, де саме будемо рекламувати наш продукт. А це цифровий маркетинг, піар та медіа, веб-сайти, реклама на місцях продажу та партнерства. Кожен з цих елементів може мати в собі дуже багато додаткових каналів, розбір яких вимагає окремих відео. Тому, якщо ви зацікавлені, обов'язково напишіть про це у коментарях, я зроблю таке відео. Але це ми розібрали тільки канали. Треба ще пояснити, як ми будемо просувати наш продукт. Це може бути спеціальна пропозиція, освітні кампанії, наприклад, таких як ці екобудівельні матеріали, допомагають навколишньому середовищу і роблять життя кращим. Ну і контент-маркетинг. Без нього зараз нікуди. Коли ми знаємо, де просувати продукт і як його просувати, то треба робити продажі. Спочатку пропишемо стратегію продажів, яка включає прямий продаж, дистриб'юцію через партнерів і онлайн-продаж. А далі розповідаємо про процес продажів, точніше, як ми його бачимо, що в ньому буде привабливого для клієнта. Наприклад, не треба забувати, що продаж не закінчується тільки закриття угоди, адже є ще і післяпродажне обслуговування. Це може включати надавання підтримки клієнтам після покупки, збирання відгуків і пропозицій щодо покращення. Коли вже багато сказано про компанію, є аналіз, також стратегія по продажам, тому ми можемо подумати, все, цього вистачить. Але є організаційний план, фінансовий план і операційний план. Давайте коротко про кожен з них, тому що інформації там може бути ну дуже багато. Організаційний план описує структуру та управлінську модель компанії, а також визначає, як організувати її ресурси для досягнення бізнес-цілей. Основною метою організаційного плану є показати, як компанія буде управляти своїми операціями, забезпечувати ефективність і досягати стратегічних цілей. Сам організаційний план складається з таких пунктів: структура компанії, де ви описуєте, як організована ваша компанія, керівництво. Тут ви просто розповідаєте про керівників і їх досвід, про ключових членів команди та інше. Локація – це просто розташування компанії і виробничі потужності. Ресурси і обладнання, і план на розширення. Тепер, що таке фінансовий план? Фінансовий план детально описує фінансові аспекти діяльності компанії. Він демонструє, як компанія буде управляти своїми фінансами, як буде забезпечити ліквідність, прибутковість та зростання. Основна мета фінансового плану – показати, як бізнес буде фінансово стійким і прибутковим, а також надати інвесторам та кредиторам інформацію про оцінки фінансових ризиків і можливостей. Фінансовий план буде складатись з таких пунктів: прогноз доходів та витрат – це просто оцінка очікування доходів та витрат компанії з різними джерелами. Балансовий звіт – тут треба буде включати всі моменти, такі як активи, грошові зобов'язання і капітал. Звіт про рух грошових коштів, який показує, як компанія управляє ліквідністю, включає прогнози грошових надходжень і витрат. Точка беззбитковості – це аналіз, при якому рівні доходів компанії починають покривати свої витрати і починає отримувати прибуток. І джерела фінансування – це інвестиції, кредити і так далі. Ну і основний план – це операційний план. Операційний план описує, як компанія буде реалізовувати свою стратегію на практиці. Він зосереджений на щоденних операціях, що включають управління виробництвом, постачанням, забезпечення якості, управлінням запасами та іншими критеріями та процесами. Основна мета операційного плану – показати, як компанія буде ефективно функціонувати, забезпечувати якість продуктів або послуг і досягати своїх операційних цілей. І до операційного плану входять такі підпункти: виробничі процеси, локації та обладнання, логістика та постачальники, внутрішні процеси та стандарти і далі. Я радий вам сказати, що це все, але є два останні невеликі моменти. Одним з цих моментів є аналіз ризиків. Аналіз ризиків – це процес ідентифікації, оцінки та управління ризиками, які можуть вплинути на досягнення бізнес-цілей. Він допомагає компанії зрозуміти потенційні загрози і можливість проблеми, а також зрозуміти стратегії для їхньої мінімізації або усунення. Я виділив для вас такі пункти: ринкові ризики, фінансові ризики, операційні ризики і план управління ризиками. Ці пункти і аналіз ризиків в цілому будуть критично важливими для інвесторів, щоб розуміти, що ви підготувались до будь-яких перемін в бізнесі. І останній пункт – це додатки. Тут ми не будемо дуже багато обговорювати, тому що цей пункт – це додаткова інформація, що підтверджує все, що ви казали до того, тобто ваші розрахунки, прогнози, плани і стратегія. Сюди може входити юридичні документи, різні дослідження ринку, товару і цільова аудиторія, і всі важливі документи, що можуть дати більше розуміння вашого бізнесу. Все. Володіючи цією інформацією, ви можете створити свій бізнес-план з нуля і по цих кроках довести його до ідеального стану. Якщо якийсь пункт вас зацікавив більше всього, чи ви Хотіли щось розібрати детальніше, то обов'язково напишіть про це в коментарях, і я зроблю відео на такі теми. А я бажаю саме тобі залишатись завжди в ресурсі, завжди енергічним і мати вмотивованість для свого бізнесу. Прощаюсь до наступного відео. Слава Україні!